Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Ось такі цукати із ананаса кубиками сімдесят п'ять грамів за двадцять дев'ять гривень. Напій Bubble Tea з такими желейними кульками. Два варіанти смаків. Буває, до речі, і більше варіантів. Ціна сімдесят сім гривень. двадцять дев'ять гривень тарілочка порцелянова у вигляді хатинки. По вісімдесят вісім гривень такі тарілочки у вигляді Миколая, Санти. Подивіться, що привезли. Яйце сюрприз шістдесят дев'ять гривень. Kinder Joy дивні дива. Десерти від торгової марки Конті Бонжур. шістдесят чотири гривні сто шістнадцять грамів. А є ще ось такі маршмеллоу в шоколадній оболонці за дев'ятнадцять гривень три штучки. Пам'ятаю, ще були в блакитному кольорі. Бачите, цього разу привезли лише рожеві. По двадцять чотири гривні шоколад молочний з лісовим горіхом тридцять п'ять грамів. тридцять чотири гривні цукерочки желейні від Рошен. Вага двісті грамів. Дивіться, яку красу привезли. Це такі набори для рукоділля. Картина алмазами. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, сама картина картонна. І все є в комплекті. Ці блискітки, інструменти. Малюнки, як бачите, є різні. І тваринки, і квіти. Ви просто гляньте, яку красу привезли в Аврору. Це що це за така красота? Такі чашечки <laughs> з прикрасою. Ціна таких чашок сто дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм чотириста сорок мілілітрів. Продаються вони в коробочках ось таких. Бачу, що є два варіанти. Це є лисичка і котик. А от кольори чашок бувають і інші. Зелені, блакитні. Просто гляньте, що це за скарб. двісті сорок дев'ять гривень каструля із червоної глини з кришкою. Об'єм два літри та чотириста мілілітрів. Такий от візеруночок. Дуже круто, що на свята привезли, бо зазвичай глиняний посуд на свята просто розлітається. Є із колосками тарілочки з червоної глини, ціна шістдесят дев'ять гривень. Об'єм сімсот мілілітрів. Ось такий горщик для запікання.
Ціна вісімдесят чотири гривні, об'єм сімсот тридцять мілілітрів. Дивились ми з вами вчора ось цей посуд новенький приїхав. А бачу, сьогодні ще привезли ось такі блюда, прямокутні. З колекції «Мармур» сто сорок дев'ять гривень. Млинок для спецій скляний вісімдесят вісім гривень. Скло, метал. Такі чашечки цікавої вони форми. Бачите, тут вушко дальше від стандарту. Є вони такою звичайною смужечкою, або ось такі, як крижинки, не крижинки, щось дуже схоже. Об'єм їхній триста мілілітрів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Тарілка обідня діаметром двадцять п'ять сантиметрів за сімдесят сім гривень. Бачите, вони такі трошечки заокруглені, ніби трошки глибші, ніж зазвичай. І до цієї колекції ще є салатники. сорок дев'ять гривень, діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Акційна ціна сорок чотири гривні на тарілку супову діаметром двадцять три сантиметри. Така більш квадратна вона. Набір стаканів, склянок двісті вісімдесят мілілітрів об'ємом шість штук. За сто дев'яносто дев'ять гривень набір. На такі склянки високі, акційна ціна сорок дев'ять гривень за одну штуку. Набір контейнерів, вони є різного об'єму вісімсот мілілітрів, літр триста та два літри триста мілілітрів, сто дев'ять гривень. Такі по п'ятдесят п'ять гривень, літр та п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Багато кухонних ваг є з акційною ціною. Такі за сто дев'яносто дев'ять гривень, вони скляні, круглі, максимальне навантаження сім кілограмів. Така вага кухонна сто двадцять дев'ять гривень, теж сім кілограмів максимальне навантаження. Дошка кухонна обробна сто двадцять дев'ять гривень з прогумованими краями вона. сто дев'ять гривень, дошка кухонна, пластикова, прямокутна. Салатник круглий на чотири з половиною літри, сорок чотири гривні. Ємність харчова пластикова за сімдесят дев'ять гривень на два літри. Тут незвичне дно, воно таке як гумоване, силіконове, не знаю, з чого воно є. Але це дуже прикольно, якщо, наприклад, ви щось заморозили, за допомогою цього дуже легко виймати те, що там всередині. Натиснув і воно легенько вийнялось.
п'ятдесят дев'ять гривень ємність для зберігання герметична на півтори літри. До речі, воно було дорожче, хоч на сканері не показує, що це акційна ціна. Зараз вам покажу секрет цього контейнера. Ну, плюс, що кришка прогумована, однозначно плюс, не буде протікати. А ще тут є ось така вставочка. Наприклад, тут собі накидали огірочки якісь мариновані, чи оливки, чи що там, не знаю, грибочки із рідиною. Підняли, взяли огірочок, опустили назад в рідину. Зберігається набагато краще, довше в рідині. І, як то кажеться, і ручки сухі не треба мазати. Звертайте увагу, мені особисто таке сподобалося. Це набір контейнерів, один великий на п'ять літрів, а два менших по літр та двісті мілілітрів за сто сорок дев'ять. Вау, яка пухка новиночка! <laughs> Такі дуже прикольні килимки. До речі, тут по-різному відчувається цей довший ворс, а цей короткий такий м'якесенький. Так, є сіренький, коричневий та ось такий рожевий. Ціна такої пухнастої новинки двісті сорок дев'ять гривень. Не знаю, який розмір, тут не зазначено. Це як на звороті гарно все прошито. Вже акуратно. Йоршики для миття пляшок. Ціна п'ятдесят дев'ять. Опа, бюджетний вологопоглинач. Угу, бо вони зазвичай дорожчі набагато. Ціна тридцять дев'ять гривень. Новинки, шторки у ванну кімнату. Вони однотонні, але не зовсім. Бачите, ще є такі ромбики-трикутники. Є в білому або у блакитному кольорі. Розмір тут стандартний метр вісімдесят на метр вісімдесят. Коштують двісті двадцять дев'ять гривень. Акційна ціна на серветочки для прибирання. Вони є відривні. Всього є тридцять відривів, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять. Пакети ароматизовані, аромат апельсин, тридцять дев'ять гривень, дванадцять штук на тридцять п'ять літрів об'єм <laughs> до пакетів. Та ж сама колекція. Це є по тридцять дев'ять гривень набір губок для миття посуду, шість штук в упаковці. Фрекенбок. О, давно я не бачила меламінові губки. Тут є набір із трьох штук. Ціна двадцять чотири гривні. А ще ось такі з'явилися губки для миття. Вони є двохсторонні, три штуки за тридцять чотири гривні.
Не часто ми з вами дивимось на ось такий відділ, а тут багато цікавого. Хто підписаний на мій домашній канал, до речі, хто не підписаний, хоче підписатися, я вам залишу посилання під цим відео. Той бачив, як я запаковувала пакуночки. Знаєте, останнім часом практикую і дуже мені подобається <laughs> і сам процес пакування, і потім дивитися, як це цікаво розпаковується. От, бачите, в Аврорі є різні такі набори. Тут входить в такий набір стрічка, бачите, вони всі блискучі, і один бантик. А є ось такі. Тут є дві стрічки і два бантики. Бантики вже йдуть із такою клейкою двосторонньою стрічкою, що можна було легенько приклеїти. Давайте проскануємо, скільки таке коштує. тридцять чотири гривні ось такий набір. І двадцять сім гривень такий подарунковий набір, точніше для оформлення подарунку. Ще бачу, привезли ось такі коробочки невеличкі, їх ще тут треба доскладати. Загалом вони продаються в такому розкладеному варіанті. Можна як невеличкий презент. Ціна дванадцять гривень. Я особисто бачила такі, коли, наприклад, прийшли гості і кожному такий невеличкий солодкий презентик стояв на тарілочці. Запаковано. Тут, бачите, треба ще згинати по ось цих схилах, тоді воно на низ провалюється, і ось ці верхні листочки, вони згинаються і закривається коробка. Я робити такого не буду, бо воно вже буде деформоване. Декоративні квіти в такому глечику, вазоні. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Новинка на полицях в Аврорі – овочерізка пластикова із додатковими насадками. Ціна сорок дев'ять гривень. Ось така вона. До речі, насадки дуже гарно, компактно впихаються. Бачите, буде все разом, якщо зберігати, зручно, одним словом, зберігати. Бачите, тут є леза для моркви по-корейськи, для шаткування капусти, а на самій коробці є продемонстровано, що у вас в результаті вийде. Це для яблучка, для капусти, для моркви і для дрібна соломка, для бурячка. сто дев'яносто дев'ять гривень набір ножів, ножиці та овочечистка. Кольорові. Теж відкрила, щоб вам показати поближче. Дуже цікаво виглядає. Прикольно, що все різного кольору. Набір шпажок пластикових двадцять п'ять штук за тридцять дев'ять гривень. Ще знайшла один варіант, в якому п'ятдесят штук, а ціна дев'ятнадцять гривень. Правда, це не шпажки, а такі виделочки.
Набір пакетів слайсерів від торгової марки Фрекенбок. Вони об'ємом один літр, п'ять штук зі стійким дном. Ціна тридцять дев'ять гривень. Набір інвентарю кухонного. Тут, можна сказати, є все. Різні ополонники, шумівки, лопатки. Ціна шістдесят дев'ять гривень, в наборі шість штук. Дивіться, яка новинка ще одна приїхала від торгової марки Гондол. Це є полиця в полицю. Є ніжки в комплекті чотири штуки. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Прямокутна форма, розмір тридцять вісім і сім на двадцять п'ять і вісім, висота двадцять сантиметрів. А ще є трикутна така вставка. Тут є продемонстровано, як можна використовувати. сімдесят чотири гривні коштує. Я думаю, це дуже хороший варіант. Бачите, тут є теж такі м, отвори, не отвори, одним словом, що можна нашаровувати, тобто ставити одну полицю на іншу. Шпажки бамбукові, діаметр три міліметри, сто штук, довжина двадцять сантиметрів, сорок чотири гривні. Можна робити такий міні-шашличок. Я колись робила. Попередньо треба ось цю шпажку замочити, бо при випіканні вона буде пересушуватись. Загалом хороший варіант. Форма для випікання кексів на дванадцять штук. сімдесят сім гривень зараз ціна акційна. І, на мою думку, це є найкращий з варіантів для приготування кексів. Сюди вставляєте або силіконові, або паперові формочки. І сама ось ця основа, вона тримає форму для кекса. Знаєте, якщо, наприклад, паперова, то не треба декілька брати тих паперових форм, а одненьку поставила і все, печеться. вісімдесят вісім гривень, лопатка кухонна, силіконова з дерев'яною ручкою, широка. Як бачите, кольори є різні. Прикольно, що вони такі широкі. Акційна ціна на ложку зажим для пакетів. Металева. Така досить, я вам скажу, міцна. Кухонні тертки із контейнерами. вісімдесят вісім гривень більший варіант. І п'ятдесят п'ять гривень менший варіант. Набір фарб акрилових сімдесят сім гривень, три кольори. До речі, вони з розпилювачем пшикати. Набір маркерів для малювання акрилові, шість кольорів, сімдесят сім гривень.
Акційні ціни на набір тіста для ліплення. тридцять стіків, тридцять кольорів за вісімдесят вісім гривень. Трошки є ось тут інструкції, як ліпити. Загалом би було прикольно, якби виробники вкладали, може, якусь невеличку таку <laughs> книжечку, буклетик з простими якимись інструкціями. Такий варіант, шість кольорів. Ціна тридцять дев'ять. І такий варіант, це вже не є тісто, а є повітряний пластилін. тридцять шість кольорів за сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття посуду лимон фреш двадцять дев'ять гривень за пів літра. Уті-путі дитячий тридцять дев'ять гривень шістсот мілілітрів об'єму. Такий набір, новинка на полицях у Аврорі. Величезний, я б сказала, набір для плетіння браслетиків з резинок. Ціна такого набору двісті сорок дев'ять гривень. Тут є і намистинки, і різні прикраси, підвіски. Дуже багато застібок і, звісно, багато резинок. Сам контейнер чого вартує. Так, бачу, ще є варіанти. сімдесят чотири гривні. Такий набір, але бачите, тут резинки досить більші в розмірах від ось цих стандартних. сто сорок дев'ять гривень коштує набір. сто дев'яносто дев'ять гривень лампа декоративна акумуляторна на пляшку. Так, так, <laughs> треба мати пляшку. Пляшка слугує як основа, підставка для цього такого світильника. Є чорного, є білого кольору. Тут вмикається від доторку і він на зарядку такий світильничок. Бачу, і світлим, і, і жовтим світиться. Такі дитячі нічники-проектори за триста дев'яносто дев'ять. сто сімдесят дев'ять гривень лампа для кемпінгу. Працює від батарейок.